Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ківер для стріл луку. Це зручний та надійний аксесуар для стріл для безпечного зберігання та транспортування. Він буде їх захищати від пошкоджень та подряпин. Оснащений швидкознімним механізмом, який забезпечує швидкий доступ до стріл під час полювання або спортивних заходів. Ідеально підходить для активного відпочинку на природі та полювання. Він є незамінним доповненням до вашого спорядження для стрільби з лука.